Привіт, любі розумнички! У житті є речі, які за цінністю не можна порівняти ні з чим. Одна з них – здоров'я. Що ж робити, щоб зберегти здоров'я та зміцнити його? Про це знають киця Мурочка та котик Ласунчик. Давайте знайомитися. Привіт, дітки! Я Мурочка. Зазвичай кішечки не люблять і бояться води. Але тільки не я. Я люблю вмиватись та купатися, а також щодня роблю зарядку, займаюся спортом та відмінно вчуся в школі для тварин. А я кіт Ласунчик. На відміну від Мурочки, я не люблю робити зарядку, займатися спортом, дуже не люблю купатися та вмиватися. Зате я люблю тістечка, тортики, цукерочки, дивитися телевізор. Але я мрію зайняти перше місце в яких-небудь спортивних змаганнях. Я вже стомилася пояснювати Ласунчику, як важливо дотримуватися правил особистої гігієни, що лінь не приносить йому користь, а тільки губить його здоров'я. Ласунчик слухав, погоджувався, але й вухом не ворухнув, щоб виправитися. Друзі, розумнички, допоможіть мені переконати Ласунчика та навчити його бути охайним та піклуватися про своє здоров'я. Мабуть, ви погодитесь зі мною, що здоровим бути краще, ніж хворіти. Адже коли ви здорові, у вас веселий настрій, міцний сон, гарний апетит та нічого не болить. Існує багато секретів, знання та виконання яких сприяє збереженню і зміцненню здоров'я. Про них ви дізнаєтесь далі. Ласунчику, запам'ятай, щоб бути здоровим, треба щодня чистити зубки, митися і бути охайним. Починай свій день з ранкової гімнастики. Ти ростеш дужим та здоровим, коли багато рухаєшся. Але перевантажувати м'язи також шкідливо, як і недовантажувати. Після занять спортом треба відпочивати. Приймай душ щодня, приймай ванну раз на тиждень. Мий руки з милом після відвідування туалету, ігор з тваринами, перед тим, як сідаєш їсти. Після повернення додому, перш за все, вимий руки.
Щодня міняй білизну, шкарпетки, колготки, гольфи повинні бути чистими завжди. Постійно май при собі чистий носовичок. Підтримуй чистоту у себе вдома. Нігті на руках слід підстригати раз на тиждень, а на ногах раз на 2 тижні. Все взуття, черевики, капці, чоботи повинні бути тільки твої. Не давай їх взувати іншим людям. В басейн завжди бери гумові капці. Запам'ятай, запорукою твого здоров'я є здорове харчування, а також загартовування. Починай загартовування, коли ти цілком здоровий. Твої зубки також потребують догляду і турботи. Чисти зуби вранці та ввечері. Після кожного прийому їжі полощи рот. Пам'ятай, лікар оглядає твої зуби навіть тоді, коли в тебе нічого не болить. А ще не забувай зміцнювати свій імунітет. Гуляй на свіжому повітрі, займайся спортом, правильно харчуйся, загартовуйся і не забувай про відпочинок. Ласунчик чемно виконував усі поради і через деякий час став виглядати справжнім красенем. Він навіть здобув перше місце у вуличних перегонах. Дорогі друзі, якщо ви хочете бути здоровими і міцними, як мій друг Ласунчик, виконуйте всі поради, з якими ви тільки що познайомились. Успіхів вам!
Молодці, малята! Впевнена, ви запам'ятали усі правила для збереження свого здоров'я. Тож, до нових зустрічей! До побачення!